Ось наші спостерігачі сидять і спостерігають за нашою Мурочкою. А Мурочка лежить, вона вибрала собі місце під столом. Лежить, і тільки вони приближаються на кухню, вона починає на них шипіти. Ось вони всі зібралися і спостерігають, що це буде далі. А Рижик наш не боїться, бо він їсти хоче, прийшов. Це Рижик наш донор був для нашої мишки. Рижика ми підібрали 9 років назад під кущиком манюсіньким кошенятком таким. І вигодували його з шприца, піпетки, можна сказати. Вже перебрався на вікно. Така наша історія. Бачите, як всі сидять і всі спостерігають.